Всім привіт і щирі вітання на каналі На хвилі Києва, каналі про сімейне життя і в'язання. І мене звати Оксана, і я щиро запрошую вас до перегляду сьогоднішнього відео. Насамперед хочу вам показати ось таку затишну красиву чашечку, яку я купила, коли ми відпочивали в Карпатах в цьому році, цим літом. І це така авторська чашка. Ми розмовляли з майстром, який виготовляє, виготовляє ці чашки. Він, бачите, ставить свою цю а, ну, автограф, да, і ставить він власноручно, не автоматичним цим клеймом, а сам пише на кожній чашці. Чим вона мене сподобалась? Сподобалась дуже, що тут, бачите, є і ялинка, да, смиріка, і сонечко, і будиночки. Дуже така затишна, класна чашка. Дуже, мені дуже сподобався такий колір, ось такий, наче кава, трошки з молочком, такий при, приємний. Ось тут і місяць, я й не бачила, тільки зараз <laughs> побачила. Ось так що ось така затишна, красива чашечка. Буду сьогодні пити каву з цієї чашечки, вже похолодало, хочеться чогось такого затишного, приємного, то буду пити каву від компанії двадцять п'ять Coffee Roasters. Так, у мене сьогодні ось така кава від компанії двадцять п'ять Coffee Roasters, української нашої компанії. Я замовила дегустаційний набірчик. Ось такий дегустаційний набір я замовила. Тут в цьому наборчику три пакетики кави по сто грамів. Пакетики ви можете вибирати на свій смак, який вам більше сподобається. Ви можете прочитати, ось тут є назва кави, і потім йде отак аромат, смак, після смак. І обсмажка. От аромат липовий цвіт, смак чорна смородина, помела, акація гогодзі. Після смак ягідний, тіло середнє. Це я вибрала. Це ось така кавуся, заварюється в турці. І тут у нас сто грамів. Вибираємо просто, щоб продегустувати, яка нам кава сподобається. І ще я вибрала собі ось такі дві кавуськи, які з молочком можна пити, тому що зараз похолодало, і я смак... люблю з молоком пити, коли холодно. Якось більше зігріває так кава. Аромат чорний шоколад, смак жовті яблука, чорний шоколад та спеції. Після смак печені яблука. Ой, смакота. Так, і ось така кава.
Аромат квіти, малина, смак інжир, акація, мед, післясмак медовий. Ось такі три кавуськи я собі буду дегустувати, смакувати. І також запрошую вас, проходьте на сайт, дивіться, вибирайте собі смачну каву. І, до речі, за промокодом Oksana двадцять п'ять ви протягом місяця з моменту виходу цього відео можете отримувати знижку п'ятнадцять відсотків на всю каву, окрім дріпів, комбо та наборів. Тож проходьте, вибирайте і смакуйте смачненького. Так що і ви, запрошую вас зробити собі приємний, улюблений такий тепленький напій, тому що вже холодно, вже якось таких холодних не хочеться, прохолоджуючих, да? Хочеться щось таке тепленьке, молочко, какао, каву, чайок. Робіть і давайте дивитись відео, яке я вам зараз буду показувати, <laughs> що буду, яке буду зараз записувати, да? І показувати, що я сьогодні хочу вам розповісти. А сьогодні хочу вам розповісти про спільний проєкт, який завершився. Це спільний проєкт «Краса із залишків». Він тримав протягом місяця. Сьогодні перше жовтня, вчора був останній день. Сьогодні я хоч, хочу свої, е, значить, що у мене вийшло, що нав'язалось, хочу показати. По-перше, у мене зв'язались красивучі шкарпетки, які викликали фурор на моєму каналі. Вони набрали дуже багато переглядів і дуже багато підписників підписалося. Щиро вам всім дякую. Мені це дуже приємно, це надихає на надалі <laughs> працювати ось над виробами, що записувати, щось робити. Це неймовірно приємно і надихаюче. Я, я вам ще раз щиро дякую. В'язалися ці шкарпетки, я їх не сама придумала, я побачила їх в Інстаграм десь чи в Пінтерест, це картинка була з Інстаграм скопійована. І ну просто вони мене захопили. Я коли зв'язала першу шкарпетку, я подумала, думаю, це треба обов'язково зробити на канал. І я, бачите, не помилилася поділитися з дівчатами, тому що дуже красивий фасон, легко в'яжеться, доступно. І він, ну, якби комусь подарувати, ось Різдво, скоро ж вже будемо готувати подарунки на Різдво. Ну і просто якийсь презент комусь зробити. Дуже красивий фасончик, і в'яжеться він із залишків пряжі. У мене було сорок грамів оцього кольорового кольору, це Alize Artisan, і в мене ще залишилося тут десять грамів, і пішло тридцять грамів кольорового і тридцять грамів білого, тобто Коли ми в'яжемо із стограмового моточка, у нас однозначно десь тридцять грамів залишається. Якщо ми в'яжемо такі середньо сорок два сорок три навіть, от я в'яжу, у мене тридцять грамів залишається. Тож можна міксувати, компонувати любі кольори, які у вас є, і я думаю, ви зробите красивущі шкарпетки. Я ще буду в'язати, буду робити ось ще ось ці у мене залишилися, я в'язала Євочці ось цієї пряжі Superwash Аркабалену. І буду от робити ще ось такі шкарпетки, але тут я буду високенькі робити, то коротенькі, а це буду високі робити. Тому що ну, тут більше залишку, тож будуть ще такі шкарпетки красиві. Так, це була у мене незапланована робота. Я не планувала, але коли побачила, ж кажу, цю фото, це фото, то взагалі <laughs> не змогла стриматися. Шкарпетки у мене вже нема, я вже їх віддала своїй донечці. Вона коли побачила, вона каже: мама, ну це просто, я дуже їй сподобалось, тому, звичайно, коли їй щось подобається, те, що я в'яжу, я їй віддаю, тому що мені дуже подобається, коли вона носить всі те, що я в'яжу. Ось. Тож, ось такі справи ви побачите на картинці, а також проходьте, дивіться майстер-клас, хто ще не бачив, і побачите, там всі, все детально я розповіла, з чого, як <laughs> і коли. Так, і по плану була планова моя робота в цьому спільному проєкті, це була така спідниця, спідниця з пряжі, з залишків пряжі по типу Alize Angora Gold, та, також Нако, ось такі теж оце Нако. У мене, до речі, є джемпер на каналі теж ось цією пряжею зв'язана. Я залишу посилання, пройдіть, подивіться. Це був мій такий дебют, перший майстер-клас. Ну, навіть, ну, я не називаю це майстер-класом, я просто пишу, як в'язала, тому що, ну, я не така майстриня, щоб робити такі типу майстер-класи. Просто як в'язала, ділюся, як я в'язала, як я в'яжу, і може вам це буде корисно. Так, ось така спідниця, ось така вона йде, ось така вона у мене вже завершилась вчора. Так, дуже мені сподобалась вона, гарно виглядає. Коли у мене буде можливість, я зроблю фото на собі. Так, якщо в мене найближчим часом буде більше часу, я зроблю експрес-огляд на цю спідницю, тому що я відзнімала, як робити ось цю Ось цю частину основну, да, як тут резиночку, все отут я зняла, зніму ще візерунок. Ось, і розповім, як я робила збільшення візерунку, щоб збільшити оці клинья, так, щоб розширити, тому що вона такою трапецією невеличкою йде. Не зовсім пряма, а такою трапецією. Готова моя спідниця. Я дуже вдячна організатору цього спільного мого проєкту. Це Наталочка з каналу В'язалки від Наталки. Я залишу посилання на канал організатора і залишу посилання на всіх дівчаток, які брали участь у цьому спільному проєкті. Це цікавий проєкт, тому що з залишків у всіх такі вони різноманітні, із залишків можна нав'язати все, що хочеш. Тож, ідіть, дивіться, насолоджуйтесь, надихайтеся і в'яжіть. Щоб у нас, у нас залишків завжди багато, то ідей завжди <laughs> багато. Так що ось такі мої вироби, які зв'язались в цьому проєкті, і я дуже цьому рада. А сьогодні у нас перше жовтня. Сьогодні Покрова Пресвятої Богородиці, свято. Сьогодні День захисників і захисниць України. Покрова Пресвятої Богородиці – одне з найбільших осінніх свят, яке має особливе значення для нашої країни. Воно поєднує в собі церковні, народні і військові традиції, символізує захист, дає нам надію, поєднує нас. Тож давайте з вірою в серці, надією єднатися і робити все, що найскорі, ну, скоріше приведе нас до перемоги, наближатиме. Да? А що ми робимо? Ми, в'язальщиці, в'яжемо. І якраз так, знаєте, символічно розпочинається сьогодні проєкт «Зігрій мою душу». Це теж проєкт від Наталки, канал «В'язалки від Наталки». І він буде у нас тривати до кінця року, три місяці, і ми будемо в'язати, ну, я буду, <laughs> дівчата теж, в принципі, в'яжуть на хлопцям на фронт. Я буду в'язати маніжки і буду в'язати шкарпетки. Ну, може, ще я буду в'язати, ну, буду акцент ставити на маніжки і шкарпетки. Маніжки я планую в'язати з оцієї пряжі Ярослав, от вовна сто відсотків, ось така, двісті п'ятдесят метрів на сто грамів. У мене є отакий коричневий колір і отакий сіренький колір. Я думаю, що такі гарні кольори будуть нормально. На маніжку, таку, яку потрібно, є в мене майстер-клас на каналі, я залишу посилання. Також майстер-клас є на каналі у Наталочки. Вона теж робила на таку військову маніжку. Тож я теж залишу посилання на її майстер-клас. Проходьте, кому який підійде, тому і в'яжіть, якщо ви будете в'язати хлопцям на, ну, військові потреби. Да? У мене не два таких моточки, у мене побільше, це я просто два достала. Так, потім я буду в'язати ще з акрилу. У мене є акрил картопу теж такого е, коричневого кольору і синього. Буду в'язати. Я просто не доставала зараз, не хочу <laughs> доставати, тому що, ну, потім зв'яжу оце, потім почну. Також у мене ще є на розпуск джемпер, колись я Ярославі в'язала, він такого блакитного кольору, то я хочу його розпустити і спробувати пофарбувати в якийсь такий темненький колір. Якраз спробую своє, ну, перший раз буду фарбувати, подивлюсь, як це, що це. Тобто, в принципі, на такій темній, ну, вона світла пряжа, але я в темний колір буду фарбувати, то я думаю, нюансики якісь для себе виявлю в фарбуванні. Ось, і буду в'язати шкарпетки. Що я хочу вам ще розповісти на рахунок шкарпеток. Я ж беру участь у багатьох спільних проєктах і, здається, в телеграм-каналі «Вернісаж осінніх барв» хтось із дівчат написав, що магазин «Просто пряжа», ось такий пакетик у мене від «Просто пряжі», магазин «Просто пряжа». Дівчата продають пряжу для тих, хто в'яже військовим, по такій символічній ціні. Набор пряжі там йде шістсот грамів набірчик, і ви можете замовити. Я пішла за посиланням, замовила пряжу. Ось таку, ось такі бунтики прийшли. Шість таких бунтиків по сто грамів. Це така бабінна пряжа, вони мотають у сім ниточок тут, ну, щоб дойти до метражу чотириста двадцять, там триста вісімдесят, чотириста двадцять вони пишуть, здається, я вже не сильно пам'ятаю. Ну, тобто вони намотують отакі бунтики і розпродають по шістсот грамів в наборі. Е, Потім уже дівчата писали, що вже немає, але пишуть, що вони періодично виставляють, вони намотують, вони просто розпродають, потім знов намотують і виставляють. То заходьте, кого це цікавить, заходьте на сайт і продивляйтеся. От, тому що я думаю, що ще буде, ще буде, просто вони вже цю партію розпродали. Ось, і ще не, не встигли намотати для, для продажу ще. Тож, заходьте, дивіться. І я що хочу сказати, я вже розпочала в'язати ось з цієї пряжі, мені ось така досталась. Ну, там, я так думаю, що там різна, різних оцих залишків, вони просто роблять такі наборчики. Я розпочала в'язати спочатку зразу цією пряжею, то вона трошки не тримає резинку і підкашує. Навіть, бачите, отут у мене трошки видно, що вона підкашує. Тож я вирішила брати оці залишки, що в мене є темненькі, у мене така є, потім там тут у мене ще синя там десь є, Alize Comfort Socks. Ось така синя, теж під, підійде під цю. То я вирішила резинку в'язати і потім отак от тут пускати смужку таку один на один. Але я отут дванадцять рядів робила і п'ять. Тепер я, мабуть, в наступних шкарпетках ці вже так дов'яжу, а в наступних буду в'язати шість і чотири, щоб десять рядів було, і воно не так буде підкашувати, і я думаю, що буде краще. Ну, подивимось. Поки ці дов'яжу, це я вже розпочала в понеділок в'язати, тож буду в'язати. Так, ось такі справи буду в'язати. Поки я собі нічого не планую, коли буду бачити, як я в'яжу ці, в принципі, спільний проєкт три місяці, то можна щось і собі трошечки <laughs> встигнути, подивлюся. Я хочу собі зв'язати жилетку, планую, ну, в принципі, я її планую зв'язати на весну, тому я можу і пізніше зв'язати, якщо я не буду встигати вив'язати ту пряжу, що я напланувала для хлопців, то собі буду трошки пізніше. Але, може, <laughs> встигну і в цьому спільному проєкті. Все, дівчатка, на цьому буду завершувати своє відео. Всі посилання на дівчат, які беруть участь в спільному проєкті «Зігрій мою душу», а також які брали участь в проєкті «Краса із залишків», і на організатора. Це єдиний організатор <laughs> і того, і того проєкту, Наталочка з каналу «В'язалки від Наталки». О, до речі, я згадала, я ж ще Являюся спонсором в спільному проєкті «Зігрій мою душу», я ще буду спонсором. Так що ще це об'ява, <laughs> тому що я це сказала пізніше і якби хочу підтримати дівчат. Так, все, на цьому, мабуть, все. Щиро вам дякую за перегляд, щиро дякую, якщо ви за, залишите коментар і поставите вподобайку. І підпишитесь, якщо вам сподобався такий контент, подобається в'язальний такий контент надихаючий, то, звичайно, підписуйтесь, підтримуйте нас. Ось, все. Всього самого найкращого, приємного в'язаннячка і до наступних зустрічей у нових відео. Бувайте, друзі! Все буде Україна!